Вибір постачальника впливає на те, чи зможете ви встановити конкурентоспроможну ціну і надати покупцям дійсно якісний товар. Сьогодні поговоримо про те, як знайти постачальника. Розповім власну історію. Якось ми продавали товар крани водонагрівачі Делімано в Google Ads і побачили оголошення по дуже низькій ціні, до речі, по якій нам продавав наш постачальник. Тобто конкурент продавав по той ціні, якій ми закупали. І явно у конкурента це була не ціна закупки. Виходить, ми не дозаробляли на кожній продажі. Ми відразу почали шукати інших постачальників і, звичайно, змінили постачальника і знайшли дешевше товар. До речі, домовились з постачальником, який був в рекламі. Він був з Одеси і дав нам хорошу ціну. Який з цього висновок? По-перше, чим менше у вас закупка, то потенційно більший дохід. Та по-друге, не потрібно триматися за постачальників, а потрібно завжди порівнювати ціни. Де шукати постачальників в Україні та знаходити низькі ціни, ми поговоримо в цьому відео. А поки не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів. Мене звати Олександр Луценко і рубрика «Питання від підписників». Поїхали! Перше джерело – це телеграм-канали та групи. Телеграм зараз один з найпопулярніших месенджерів в Україні. В Телеграмі багато каналів та груп, пов'язаних з товарним бізнесом. Напишіть в пошук Телеграму ключові слова «опт дроп товарка» і ви знайдете всю необхідну інформацію та багато цікавих товарів. А також ви побачите, що продають постачальники. Так ви будете в курсі трендових ідей та товарів для розвитку товарного бізнесу. Це топ джерело для пошуку постачальників. Друге – маркетплейси Prom точка ю а або Allbiz. Один із найпопулярніших маркетплейсів України – це Prom. Тут є багато пропозицій як в роздріб, так і оптом. Також тут є багато товарів, які не продаються через лендінги, тому тут можна знайти унікальні товари. Знайдіть потрібну категорію товарів та подивіться оптові ціни на товари, які вас цікавлять. Наприклад, завжди дізнавайтесь оптову ціну на сто одиниць та на тисячу, щоб розуміти, яку саму найменшу ціну може дати постачальник. Третє джерело – дошки оголошень. Дошка оголошень O L X – топ джерело для знаходження постачальників. Багато компаній розміщують оголошення про продаж партій товарів. Багато хто робить платні оголошення, щоб продати велику партію або неліквід. Тому якщо вам потрібно продати або купити якусь партію оптом, це хороше джерело. Четверте джерело – Google пошук. Очевидний, але ефективний варіант.
Google дозволяє знайти постачальників за кілька кліків. Враховуйте, що багато з постачальників не інвестує в S E O-оптимізацію сайту, тому слід звертати увагу не лише на першу сторінку видачі. Для отримання кращих результатів робіть запити не тільки на кшталт постачальник зоотоварів України, а й зоотовари оптом або пляшка для собак опт. Таким чином ви збільшите коло потенційних постачальників і у вас буде з чого вибрати. П'яте джерело – ринки. В Україні є кілька великих ринків, які пропонують майже всі різновиди товарів, в тому числі від постачальників. Наприклад, ринок сьомий кілометр в Одесі. Коли ми починали товарний бізнес, ми поїхали на сьомий кілометр в Одесу і там познайомились з багатьма оптовиками по електроніці та побували в їх магазинах. Тоді ми продавали електроніку, взяли їх візитки, ознайомились з асортиментом, зробили лендінги на їх товар та почали тестувати. Так ми розширили свій асортимент продажу товарів та отримали більш кращі ціни закупки. А також на дві тисячі двадцять четвертий рік багато постачальників вже мають власні телеграм-канали, або розміщені на Пром, або на о ел ікс. Друзі, ми розібрали п'ять найпопулярніших джерел для пошуку постачальників. А коли у вас вже є постачальник, щоб економити час та заробляти більше в товарному бізнесі, вам потрібно використовувати сі ар ем-систему ел пі сі ар ем. В ній є всі необхідні автоматизації та інтеграції з різними сервісами, підключення лендінгів, інтернет-магазинів, маркетплейсів, таких як Пром, автоматичне створення та перевірка декларацій нової пошти, друк чеків ПРО з післяоплатою та багато чого корисного для товарників. Якщо виникають питання, підтримка працює кожен день. чотирнадцять днів безкоштовного тест-драйву та при реєстрації подарунок вісім кроків в побудові товарного бізнесу. Лінк буде в описі. Реєструйтесь прямо зараз та отримуйте подарунок. А на цьому все. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте палець вниз. Пишіть чому. Також пишіть свої питання по товарному бізнесу, маркетингу, рекламі. Я всі їх читаю та на кожне ви отримаєте відповідь. До зустрічі!